Телець. Що очікує тільців у травні місяці? Дивимося на такій от малесенькій метафоричній колоді з 210 карт. Що очікує тельців у травні місяці? Так як це метафорична колода, дуже важливо прислухатися до своєї внутрішньої інтуїції про те, що вона тобі говорить. Тому що я буду говорити свою версію трактування, але твоя версія буде набагато правильніша, тому що ця колода говорить з кожною людиною окремо і несе кожній людині якийсь свій посил. Тому прислухайся до того, що ця колода намагається сказати саме тобі. Що хорошого принесе місяць травень для тельців і що поганого? Що хорошого принесе? Умиротворення, спокій, баланс, відпочинок. Ну, тут можна багато говорити. Це прям дуже позитивна карта. Стан дзену, релаксу. Тому тут якби емоційно все йде дуже гармонічно, легко. Що негативного може статися? Можливо, вас очікує якась дорога, яку ви не хочете їхати, йти. А можливо, це якась внутрішня робота, де ви будете справлятися зі своїми емоціями. Бачите, які там хмари. Якісь важкі внутрішні емоції, з якими вам буде важко впоратися. Але це буде явно тимчасово, тому що позитивно, оцей стан гармонії, спокою, легкості, він тут є. Тому це може бути просто як певний період у житті, який все одно перейде ось цю гармонію. Можливо, ти бачиш в картах цих щось інше, і це нормально, і це правильніше. Тому звертай увагу більше на те, що бачиш саме ти. Підписуйся на мій канал, став лайк. У мене для тебе тут є ще багато цікавого.